Доброго дня. Доброго. Проходьте.
Тринадцятирічна Анна з мамою прийшла зробити щеплення від вірусу папіломи людини.
Може боліти рука, може бути підвищення температури. Це нормальна реакція на щеплення.
Я рада тому, що я захистилася від вірусу цього.
Рада, що є така можливість вакцинуватися, особливо зараз дівчаткам тринадцять років, дванадцять, тому що це дуже важливо бути здоровим.
тридцятидев'ятирічна мама Анни Юлія Зборун теж щепилася від дифтерії і правця, каже, робить вакцинацію кожних десять років.
Якраз в цьому році мені підходить пора. Вакцина зараз дуже дорога, а коли є безкоштовна можливість, то чому б і не щеплюватися? Хто буде берегти моє здоров'я, якщо не я?
Про приїзд вакцинального автобуса сімдесятип'ятирічний Анатолій дізнався від медсестри місцевої амбулаторії. Пенсіонер теж прийшов вакцинуватися.
Докторка сказала, що треба щепитися, і я прийшов від правця, бо інколи можна пальця порізати, чи сокирою дрова рубаю, то можна десь пошкодитися, і від дифтерії.
Прийшов на планову вакцинацію і тридцятиоднорічний Олександр Данилевич, вчитель фізкультури місцевого ліцею.
Це швидше своє дбання про, про здоров'я, власне. У мене дружина регулярно щеплюється, також проходить календар вакцинувань згідно терміну.
Працюємо в школі з дітками обов'язково, ну і це планове щеплення. Це ж не перший раз, нічого не боюся.
На щеплення від поліомієліту, а також від кору, краснухи та паротиту привезла з села Мощаниця сина Олександра мама Надія Вишнякова.
Шість років минуло, треба прививатися, до школи ходимо. Всіх діток прививаємо, п'ять дітей маємо. Це четвертий наш.
Вакцинальний автобус працював у амбулаторії села Дерно. За оновленим календарем щеплень від хвороб тут за кілька годин вакцинували двадцять шість місцевих мешканців, каже медична сестра Наталія Панько.
Сьогодні нам привезли вакцину. Звичайно, що люди йдуть, бо хочуть запобігти хворобам.
У сусідньому кабінеті п'ятдесятип'ятирічному Віктору Бандурі роблять електрокардіограму.
Щорічно намагаюся потрапити до працівників медичної установи для того, щоб підтримувати, ну, своє трошки здоров'я, яке ми знаємо, що як би там не було, час своє бере.
Ми зараз будемо виконувати вам швидкі тести на гепатит Б, на гепатит С і на ВІЛ.
Фахівці за бажання роблять місцевим мешканцям експрес-тестування на гепатити, а також перевіряють рівень цукру в крові.
На жаль, я на даний момент вже маю цукровий діабет другого типу, гіпертонічну хворобу, тому з тестами і з обстеженнями я доволі часто маю справу.
Вакцинальний автобус – це можливість для волинян, які мешкають у віддалених селах, безплатно перевірити стан здоров'я та зробити необхідні щеплення, каже генеральна директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Янко. З її слів, на Волині є чотири таких автобуси у кожному районі.
Ми складаємо річний і щомісячні, коригуємо плани виїздів вакцинальних автобусів, стараємось максимально охопити щепленнями щодо попередження інфекційних захворювань відповідно до календаря щеплень.
На Волині запровадили таку ініціативу дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу, додає Наталія Янко, було сто двадцять шість виїздів вакцинальних автобусів. Графіки виїздів фахівців у віддалені села Волині заплановані і на цей рік. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.